Друзі, я вас вітаю. У нас новий випуск просто зараз. З нами чарівна Ірина Клевер. Пані Ірино, я вас вітаю, дуже рада бачити.
Вітаю. Я вас теж вітаю.
І передаю вітання, прямо в чаті написала. Вітання Ірині Клевер передавайте. Найґрунтовніший, найпозитивніший майстер. І що б вона не говорила, з її вуст все позитивно і обнадійливо. Отак.
Боже, як приємно. Дякую. <laughs> Дякую, Наталочка.
Наш випуск буде виходити в п'ятницю, тому мені хочеться з вами підсумувати деякі важливі події цього тижня і трохи глибше зазирнути. В нас цікаво іноді виходить, знаєте, всковернуть деякі таємниці, яким не дають виходу на поверхню, ну але ж тільки там, де нам можна говорити, щоб ми не завдали шкоди.
Угу. Ну да. Да.
Так, перше, з чого хочу розпочати, напевно, з брікс. Влаштовує Росія, і так вони хочуть гучно про це заявити. І Гутерріш їде, генсек ООН, який на перший саміт миру не приїхав. От в людей запитання. Все ж таки, ну, ставлення українців до ООН і до Гутерріша зрозуміле, але насправді, чому поїхав до Росії?
Чому Гутерріш поїхав до Росії на оцей брікс?
Угу.
Так, якісь питання вирішувати фінансові, я показую, да? Фінансове питання є в них. Ці питання суперечать тому, що він має робити. Тобто тому, що він має робити на своїй посаді. Да? Тут карта п'ятірка жезлів перевернута, це коли удар нижче коліна, удар нижче, тобто той удар, який збиває з ніг. Відповідь, чому він поїхав? Він поїхав по своїм якимось питанням, може офіційно якась інша версія, але ми питаємо, чого він саме поїхав, да? А не яку версію він показує. Да? Так от, тут сенс в тому, що він їде вирішувати якесь своє фінансове питання, яке суперечить тому, що він може і має зробити на своїй посаді. Отака відповідь. Угу.
Тоді в мене наступне питання. Чи можливо йдеться про те, що йому все важче стає утримувати оцей нейтралітет, лише занепокоєність ООН? Чи почали його насправді тиснути?
Я поняла, зараз. Чи почали його тиснути?
Ну, тут не про тиск, тут про заяви хіба що не так ти працюєш, треба працювати по-інакшому, треба щось зробити. Паж – це коли колке слово. Да? Тут не про тиск, тут про те, що ну, ти маєш так, а робиш так, ну, тобто погано працюєш, іншими словами. Да? Ну, тут тиску немає. Тут не про тиск, тут про, скажімо так, оці уколи. Да? Колять, да? Ну, ще тиску немає. Але за такими уколами тиск, <laughs> ну, тобто це ще поки що немає.
Угу.
Да? І їх багато. От, вони маленькі, але їх багато. Тобто багато людей зі всіх сторін чимось недовольні. Да? І вони йому доносять оцю незадоволеність. Отак. Далі.
А у вас там прозвучало про за фінансами поїхав, чи йдеться про те, щоб повимагати від Путіна і Кремля фінансів, аби далі лобіювати їхні інтереси?
Да. Да, тут своє, я скажу так, воно якесь не прямо його власне питання, бо тут все ж таки оця перевернута, але це питання стосується його роботи. Отак, да? Тобто не його власний шкурний інтерес, ні, це не про то мова. А то, як він має викрутити, щоб всім було добре, і от там є фінанси. Да, отак, така буде відповідь. Далі.
Давайте ми цей блок завершимо розвитком подій і долею Гутерріша. Чи наближаються зміни, можливо, його звільнення з посади, трансформації в ООН?
Чи наближаються щодо Гутерреша зміни його на посаді ООН? Да. Зміни наближаються і, до речі, оці зміни, ну, він поїхав якось улагодити питання, щоб ці зміни настали пізніше.
О.
От, ми з вами розібрали, розкрутили. Бо знову таки пентаклєва карта, вона перевернута, да? Тобто треба щось зробити таке, щоб не стати жертвою, да? Перевернута жертва, тобто щоб не стати жертвою. Ось вам і питання фінансове, да? Ось питання не його власне, а стосовно його посади. Да? Ось вам воно і нам і показало.
Але змінам бути, так?
Да. Зміна буде.
Зміна буде. Загалом, оце збіговисько брікс. Які наслідки будуть для України? Чи становитимуть вони реальну загрозу тепер світу, це об'єднання? Чи все ж таки це буде черговою там мильною бульбашкою, яку намагається створити Росія?
Так і питаємо, об'єднання брікс чи буде загрозою для України? Так я розумію?
Угу. Для України, да, для світу, для світового міропорядка.
Для України загрози не буде. Цього ні. А для світу, давайте так, оця брікс для світу, чи буде загроза? Не буде. Тут не буде. Карта роз'єднання, загрози не буде. Воно, звісно, світ сколихне, ну, сколихне, бо світ задумається якось, знаєте, що, ну, щас. Задумається, що, можливо, щось треба по-іншому. Щоб оці такі брікс нові, щоб вони не заважали, да, в майбутньому. Але так, щоб прям, щоб світ злякався, от такого я не бачу. Так.
Угу. Угу. І ви так цікаво підмітили про роз'єднання, ну, що в них там не дуже вийде. І якраз повідомлення новим же членом брікс намагалася стати Туреччина, Ердоган. Вони подавали запит, щоб вступити, але вступ Туреччини заблокувала Індія через гарні стосунки там Туреччини і Пакистану. Індія ворогує з Пакистаном, ну, коротше, вони всі там, чи будуть там ще конфлікти, распрі між ключовими гравцями Бріксу?
Чи будуть ще конфлікти, распрі між ключовими гравцями Бріксу? Будуть. Будуть, і вони вже є, і вони ще будуть. І оці конфлікти, вони і не дадуть цьому Бріксу бути єдиним таким кулаком, скажімо так, да, яким вони хочуть бути. Оці распрі і є, ну, як коріння зла, да? От через оці распрі. Тобто, чи будуть, будуть, чи є, є. Да. Така відповідь.
Чи будуть сподівання РФ Кремля не здійсняться, і це прекрасно. В цей момент, коли відбувається брікс, і Ердоган присутній в Туреччині, біля заводу аерокосмічної компанії в Анкарі відбувається теракт. Завод намагаються захопити, компанія виробляє винищувачі F-16, інші літаки, гелікоптери, дрони. Заявлено, що наче організували цей теракт члени Курдської військово-політичної організації. От я хочу запитати, чи це правда, чи є там рука Кремля у цьому теракті в Анкарі? Теракт в Анкарі біля аерокосмічної компанії.
Теракт в Анкарі біля аерокосмічної компанії, чи є там рука Кремля? Є. Ну, вони завуалювали свою руку таким чином, щоб неможливо було докопатися. Карта сили каже, є. А семірка мечів перевернута каже, що не можна довести доказову базу. Не можна. Ну, от навіть по документах, якщо прослідкувати, ну, наприклад, хто входив, хто виходив, які дзвінки, ну нічого, нічого, нічого не буде такого, за що можна зачепитися. Але починається розклад і закінчиться розклад з цих карт, які кажуть, що так, там є рука Кремля. Да.
Для чого? Для чого реально цей теракт?
Кремлю?
Угу.
Зараз. А щоб ті, хто були ворогами, були союзниками. Щоб в них з'явилися союзники. Там далі вже, ну, треба прослідковувати, да? Ну, Анкара, да? Як під ким вона, чи чия вона, допустимо.
Туреччина Ердоган.
Да? От, тобто, щоб став друг той, хто був враг. Як це? Як це? Ну, логічно, я поки не знаю. Але відповідь отака.
Вночі у відповідь помста на цей теракт Туреччина починає наносити удари по цілях в Сирії і в Іраку. Давайте, можливо, подивимось зараз погляди, плани, думки Ердогана з приводу Кремля.
Ердоган розуміє, але знову ж ті карти доказати не може. От дивіться, колесниця – це коли діло пішло. Тобто він розуміє, що, звідки, да, вітер дує. А от ці карти кажуть, він не може доказати. Тобто питання в нас було, чи розуміє він, ну, як він ставиться, да? Він розуміє, що до чого, да? Але знову-таки доказати не може.
Доказати не може. Яка далі буде поведінка Ердогана і Туреччини? Чи стане вона більш конкретною? Бо зараз він на 10 стільців намагається однією дупою всістися і бути і в Бріксі, і в НАТО, і міжнародний миротворець. Чи зараз він стане більш союзником України?
Чи стане зараз Туреччина в особі Ердогана більш реальним союзником України?
Реальним союзником України? Угу.
Турція собі на умі, я вам скажу так. Да? Скажімо так, якщо і буде він союзником, то для того, щоб використати Україну і свої плани ввести потім в дію. Тобто, ну, союзник – це коли дійсно союзник. Да? Я не бачу цього. Я бачу, що багато, багато разів вже було, що я союзник, я там то, я там сьо, да? Ну, толку немає, сонце перевернуте. Це значить, задля свого блага я з тобою побуду і союзником. Да? Рівно стільки, скільки мені буде потрібно. А потім подивимося. Отак.
Може бути варіант, що Ердоган, ну, в межах, коли обом взаємовигідна співпраця назвемо, Ердоган допоможе в деокупації Криму військовим шляхом, бо з тих позицій то було б
Угу. Зараз.
зручніше зробити.
Чи допоможе Ердоган у звільненні Криму від російської напасті?
Криму.
<laughs> Давайте так скажемо.
Нечисті.
Нечисті, так. Да. Він допоможе. Він допоможе, але знов-таки задля того, щоб потім допомогти собі. Ну, я скажу, у Ердогана теж плани на Крим. Ну, в нього особисті плани, да? Ну, особисті як очільник своєї держави, да? І от чи допоможе він? Да, він допоможе. Ну, тільки задля того, щоб потім лобіювати свої інтереси.
Угу. Ну і ще глобальних питань. Зараз якась така ситуація, і, от знаєте, по відчуттях, наче щось відбувається,
Угу.
але от пощупать поки це не можна. Україну стримують там місяць-два, почекайте, щось вирішується. Там ще якась і в підтримці, і в військових діях, от якась затримка йде. Як показує вам, що насправді зараз в кулуарах відбувається? Чому оцей місяць-два? Невже вони настільки вирішальні? Чому вирішальні?
Вони вирішальні, бо пропозиція миру є.
І, в принципі, всіх це влаштовує, крім України. Чого крім України? Бо в ту пропозицію миру входить віддати території, тобто залишити території. Так? І оця пропозиція, яка надана, пропозиція через жертву, тобто пропозиція через те, що я маю ковтнути те, що я не хочу ковтати. Так? Але це пропозиція, да? Ну, як вибор без вибору. Да? І от тому зараз, ну не прямо зараз, ну цей місяць-два, ідуть, я би сказала, дебати. Да? Дебати, до речі, пентаклєва карта – це і торги. Торги, ну, допустим, не хочете ви цілий кусок залишати, ага, допустим, давайте отак. Тобто торгуються українською землею, як вроді би, ну, не знаю, на базарі пиріжки, да? Два береш, третій в подарунок, ну, от щось таке, да? І тому оцей місяць-два, оцей такий, що, ну, як ви сказали, прощупати неможливо, там ще щось неможливо, бо це кулуарне. Тобто це не на показ, це не через СМІ, це не для того, щоб ми бачили. Да? Але чого довго? Того, що там умови такі, що нам несприйнятливі. Тобто ми не можемо погодитись на такі умови. Да? А там ідуть от саме торги. От не хочеш так, давай так, а давай так, а давай так. Ну, як вроді би це там, ну, знаєте, так, пиріг, да? Порізав сьогодні так, завтра і по-інакшому. Отак.
Який все ж таки буде результат? Чи зможе Україна максимально там відбити свої умови, продавити свої умови, відстояти?
Вона зможе, але тут є відтермінування по часу. Тобто зможе, допустимо, дивіться, все вертається до складу України з тимчасово окупованих територій, але там буде якась сноска по часу. Оце те, що вона може вибити. Там буде якийсь термін, проміжок часу, да? Коли це станеться. І от на це Україна, ну, як я бачу, на зараз Україна налаштована, що якщо буде таке, то вона погодиться. Тут питання часу.
Тут питання часу. Одним з важливих пунктів в плані перемоги України запрошення до НАТО. Всі, звісно, чекають виборів, хто там переможе, Харріс, Трамп, чи, можливо, там ще, хоч і 2 тижні залишається, але ж то Сполучені Штати, можуть бути несподіванки. Давайте подивимось, чи глобально, таємно вже вирішено, що, ну, приміром, з перемогою Харріс Україна отримує запрошення до НАТО.
Так. Але обмежена в територіях. Ось запрошення. Ось приймають. А п'ятірка мечів – це 5. 5 – це половина. Да? А половина – це мається тут на увазі не саме половина, да? Але велика частина, ну, того, що окуповане, воно буде, ну, не запрошене, да? Скажімо так.
Ще глобальне питання хочу задати. От я, звісно, історик і знаю, що Європа не дуже далекоглядна, але ж хочу запитати, чи зараз все ж таки ведуться якісь глобальні перемовини, чи розуміють загрозу Росії, її союзників, і чи ведуться перемовини, аби був реальний важіль впливу на Росію?
Так, ведуться. Таємні, кулуарні ведуться і великого масштабу. Бо Луна – це старший аркан, сила – це старший аркан, тобто великого масштабу. І вони не зупиняють, вони ведуться, ведуться, ведуться.
Великого ведуться. Чи є ланкою цих перемовин візит Дуди до Південної Кореї, який днями відбувся?
Угу.
Інформація не секретна, я підписана в інстаграмі на Дуду і бачила, що він в Південній Кореї в Сеулі був.
Угу. Да. А він був там, ну там офіційний візит по-інакшому називається, ну, по-інакшому, да? Але ті ж самі карти. Тобто, ні, ну може він, куди йому там треба і заїжджав, <laughs> я не сперечаюсь, да? Але по факту, от глобально, яке ще там має він вирішити питання, це те, про що ми тільки що казали, про ці кулуари.
Це пройшло успішно, результативно?
Зараз. Це пройшло успішно з Дудою. А вони самі мені видали. Ой, ой, стоять.
Ой-ой.
Я вибачаю. Ой, вони в мене літати люблять. Значить, дивіться, я не знаю, яка вона була, пряма чи перевернута, але в будь-якому випадку вона перша. Да? Третя карта оця. Да? Тобто, успішно, так, успішно, і цей успіх перевернув хід подій. Перевернув, тобто від нього або з його допомогою було щось узгоджене. І те, що узгодження, перевернуло хід подій. А це нам показують як? Оце, значить, одразу пішло як по маслу.
Оце не пішло як по маслу. А це, але ж все, я ж кажу, це перша карта. Да? Ми робимо на третю акцент, бо це ітог. Да? Можна домовлятися і не домовитись, і навпаки. Да? Не домовитися, а потім дійти згоди. От тут вони дійшли згоди. Зрозуміло, да? І те, що переверне хід колеса. Хід колеса – це звичний хід подій, які є зараз. Зрозуміло, да?
Для України теж там є наслідки
Так.
тієї зустрічі. Угу.
Да. Там якраз за території йшлася мова. Території. Ось оце територія, да? Оце десятка, не, десятка перевернута, не пряма. Це значить, віддавати не треба, як хотять. А це час. Тобто через термін часу вони приєднаються. Вони це території назад приєднаються.
Угу. Угу. Чи глобальне оце правління готує зміну режимів у РФ і Північній Кореї?
Чи готується глобально зміну режимів у РФ і Північній Кореї? Так. У РФ так. У РФ так, і навіть вже призначений якийсь очільник, тобто вже знають, на кого поміняють. У Північній Кореї теж так, але це буде трохи згодом. Тобто вони не обидва зразу, і там, і сям. Да? Ні. Ні, ні. Час. Да? Спочатку в Росії там щось, а потім в Кореї. Так.
Угу. Хороші новини, хороші. Так, обміни. Обмін стався. Слава Богу, завжди радію поверненню наших. Подальший розвиток подій. Чи найближчим часом готуються, зможуть реалізувати обміни?
Да. На другий місяць буде великий обмін. Відтепер на другий місяць великий обмін. На перший поки ні. Не бачу тут. Да? Так, щас зовсім, щас подивлюсь, зовсім нема. Там буде маленький, тут карта 3, маленький, щось таке маленьке. А таке гучне це буде на другий місяць. Я покажу. От, вже показувала, але ще покажу, так? Так, і на третій не видно. Щас питаю, зовсім немає.
Значить, якщо і будуть, то тут як 1, 2, 3, ну до 10 людей. Це на третій місяць. На перший місяць третина від очікуваного. А на другий прямо такий масштабний. На другий. Так, зрозуміло, да?
Зрозуміло. І, пані Ірино, фіналимо традиційно гарними новинами. Найближчий час для України гарні новини, гарні події.
Щось ми знаємо про керманича країни. Зараз питаю, якої. Це про Росію йдеться? Не про Росію йдеться, ні. Зараз, це важливо буде для України. А, покажу. Не про Росію, показую, не про Росію. Це важливі, дуже важливі події будуть. Да. Значить, щось ми знаємо про керманича якоїсь країни в світі. І те, що ми знаємо, дасть Україні певний час, для чогось певний час. Зараз я спитаю, це, мабуть, вибори.
Може, про вибори США йдеться?
Так, це пройдеться про вибори в США. Да, це про вибори в США йдеться, да. Тобто, я так розумію, для України оці вибори, вони важливі, да? Важливі, знакові. Да? І якщо ми спитали за хороші події, значить, для України зміна їх керманича обернеться чимось гарним. Отак.
Чимось гарно.
Ну, це про...
Це про хороше. Друзі, це про хороше.
Да.
Отак от. Отаким сьогодні вийшов випуск. Я вам дуже дякую.
Будь ласка. Будь ласка.
Так наче коротко, да, швиденько, але ж як глибоко копнули.
Коротко и по делу. <laughs> Да?
Коротко і по тілу, так. Друзі, в описі під цим відео посиланнячка на офіційні YouTube-канали пані Ірини Клевер. Якщо ви ще не там, обов'язково долучайтесь. Друзі, попри гарні новини, звісно, є завжди загрози, бо ворог підступний і війна ще не завершена. Боже, бусінка, яка гарна, як звати?
Не поверите. Ми називаємо Шерхан, а дитина називає Димок. Ну, у нього, мабуть, двойное ім'я.
Димок. Димок, Димок Шерхан. Боже, я така кошатниця. Манюнька, яка гарна. Друзі, от на цій позитивній ноті сьогодні ставимо крапочку.
Да.
Будь ласочка, бережіть себе, бережіть своїх близьких, уникайте місць масових скупчень людей. Попереду ще купа справ. Всім дуже дякую за час, проведений разом. Всіх обняла.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.